Слава Богу, дорогі брати і сестри! Ми в Домі Божому, і серед нас є Господь. Ви знаєте, дивлячись і слухаючи дітей, ну, тут батьки цих діток знаходяться. І ми, <clears throat> ну, так дивимось, ну, якось, ну, буває, як діти, знаєте, так наблюдаємо з цієї сторони, да, видно, то з одного ряду, то з другого, то з двох, і якось так. А оце вони нам заспівали всі разом. Заспівали всі разом. Якось так воно все рівненько сходиться, сходиться, знаєте, сходиться. І я думаю, що ви знаєте, знаючи своїх дітей, і я думаю, що багато кого із вас сюди привели ваші діти. Бо переживаєте. Багато кого із нас вони змушують не раз і не два склоняти коліна там дома, бо переживаємо, бо то наші діти. І ми в Домі Божому, і як уже перед початком брат говорив, що каже, я не з Германії і я не гость. Я теж не з Германії, але я гость. Казав брату Петі, знаєш, так якось буває, так як часто десь буває, хочеться вибачте, сказати, ну вибачте, що так часто буваємо у вас. Гость. І ми, находясь в Домі Божому, ми всі розуміємо, ми всі розуміємо, що є серед нас не гость, хазяїн, а ми дом Його, а він як син в домі, як хазяїн. І це повинно нас приводити до благоговіння і умилення. З нами є Христос. От з такими. От порой ми як діти, як з нами є Христос. Я коротко скажу одну думку. Записано таке слово є в Откровенні, книги Откровенні до, до одної з церков написано так. Христос каже: «Се гряду скоро, держи, что имеешь, дабы кто не восхитил венца твоего». Се гряду скоро. От на оці два слова «держи, що имеешь» або «ціни те, що ти маєш».
Дорожи, цени, що имеешь. От дорожи. Отак подивитися на оцю сторону, де сидять дітки, помню, ми в Кривому Розі років п'ятдесят назад, можливо, такі були, як вони, хто. І я помню, як нас батьки хотіли привести в собрання. А хата невеличка, як півсцени, може трошки більше, десь там дружинники стоять, буває, перепиняють. Нам, щоб їхати, треба було дві пересадки робити на автобусі. І ото бере батько за руку, за другу, скільки ж дві руки є, а там і очима дивиться, чи йде. І... А тут ми, ми маємо місце, і місця нам хватає. Можливо, щось і мішає йому, ну а що може мішати? От подивимося, є лавки пусті, ну що? Може комусь ми в Домі Божому. Нам дав Бог місце збиратися, призиває ім'я Його, чути Його голос і прославлять святое ім'я Його. Ціни те, що маєш. Ну, перше, що я хотів би сказати, а що цінити? Ну, перше спасіння, найперше. І нагадуючи історію однієї сім'ї, коли народилося два сина, Іаков і Ісав, і у Ісаака вже притупіло зрення, і сталася одна ситуація. І один із тих двох братів, який був в полі чи в лузі, і йшов уже звідти втомлений, їсти хотів, а той побачив, приближається їх первородний, а первородний то що? Тому належало все по порядку. Перше, від батька, від стада, від благословення, ну все першому. А той менший, ну, як там не хотів першим вискочити, там аж за ногу хватався, ну хотів щось. А той втомлений йде, їсти хочеться. Уже років сорок було. І той, побачивши його, і підходить, а той їжу має перед собою. Отого казана чи ту тарілку, каже, дай мені поїсти отого, красного, красного. Каже, дам, але продай мені твоє первородство. Що воно мені те? Ну і так вони зробили те, ту справу, договорилися. Якийсь час проходить, ще один момент.
Ще треба було пройти тому Ісаву одне таке, коли пішов за той діччю, якої хотів батько, того мати бере і каже, слухай, йди, поки того нема. Закріпи те діло, моїми словами, так хочу сказати, закріпи. Уже, каже, надінь щось від нього, оту, обложи руки. А той батько погано бачить, відчув, що хтось заходить і каже, хто це? Каже, це я. Син твій, о, каже. Ощупав руки, каже, ну того старшого, а голос. Але якось благословив, той пішов, і той приходить. Каже, а ти хто? Я Ісав. Стрепенуло серце ба, як Ісав? То ж тільки що був. Той заплакав, той ж затремтів, а як тепер? Тато, а нема в тебе іншого благословіння? Ще? Що там перше? Дай хоч щось. Дай хоч щось. Отак, знаєте, ну, казалось би, ну що там миска, що там мелоч? Але ви знаєте, дорогі брати і сестри, як ти поступаєш в малому, так точно можеш поступити і в великому. Казалось би, мелоч. А що ж там отказатися раді чогось? Але ще є одна деталь в оцій історії. Уже книга Малахія, остання книга Біблії, де Бог каже, або задає Богу питання. Каже, що я полюбив, я полюбив одного, а другого возненавидив. А в чому ти любив, любов явив? Дорогі брати, в чому? І казалось би, ну, так а скільки часу пройшло, щоб воно це все закончилось? Ну, можна один день, рік, два, три, але вся Біблія більше півтори тисячі років, або десь так, пройшло, поки Бог сказав це слово. Надо було Богу дивитися на ото Ісава, на оту родину або оту лінію, лінію ото Едома. І ви знаєте, ну, а скільки треба знати людину, хто десь їздить на роботу чи куди, то знає, каже, хочеш узнати друга свого, поїдь з ним на шабашку, поживи з ним, гроші поділи за роботу. Або поїдь ще десь, каже, ти там, ну скільки нам, або це як можна взнати родину, пожити разом. У кого взяти? Ну, батьків, дітей, діда з бабою, ну скільки, ну сто років. Або каже, мало, мені треба п'ятсот. І далі дивиться на ту родину. Мало, тисячу. І вже пройшло більше тисячі років, коли остання книга каже, я його возненавидив. Ну, я хотів би, не хотів би довго тримати увагу, по чому, по якій причині. Хотів би сказати одну, одна із основних. Написано в книгі пророка Амоса за Ісава, то есть Едома. Так говорить Господь.
За три преступления Едома и за четыре не пощажу его. Потому что он преследовал брата своего мечом, подавил чувство родства, свирепствовал постоянно во гневе своем и всегда сохранял ярость свою. Можемо собі отак от, ну от в родині або між братами отаке, отакі відносини. Всегда, постоянно. Каже Бог, не можу. І відкинув. Спасіння. Казалось би, ну такі речі, ну, в житті вони бувають, зустріч. У мене є старший брат, він живе в Америці, і мені ото як останніх особливо рік, коли це все почалося. І отак, дзвонок за дзвонком, а що ви там, а давай, бери своїх, все. Що? І старший, знаєте, як ото, я думаю, Господи, дай мені сили, щоб ото чувство родства не було подавлено. Якось молюся, Боже, ну, таке давлення, знаєте, давлення, потім попускає, проходить знову так. Подавив чувство родства. Ну, друге, що ми, друге, що ми. Перше спасіння. Друге. У нас є дітки, батьки, ну, дітки, може, тут підростки є, батьки. Батьки, хто має батьків. Це касається дітей, підростків. Ми знаємо ще одну історію з Біблії. Це про ще двох синів, одного батька. І один прийшов, каже, дай мені частину мого, мою часть, і, можливо, той старший бачив, як той виходив з тим вузлом, подивився в спину і пішов на роботу далі, в батьківськім уділі. Але приходить час, той вертається. Десь там прийшов в себе біля тих корит, дивлячись на тих свиней ситих, а сам голодний. Вже йому там не давали, друзі оставили, все пройшло. І він вертається, зустрічає його батько, обнімає, плаче, зове слуг. Каже, переодіньте його, перстень на пальці, на руку його, посадіть його, закалайте. А тут старший вертається. І ось тут одне таке слово, яке він сказав батькові. Зове слуга, що там за радість? Що то в домі нашому за свято? Також втомлений від роботи. Каже, то брат твій прийшов. Як? І тут батько виходить, синок, заходь. Каже, прийшов брат твій, син мій, був мертвий і ожив, пропадав і нашовся. Заходь, будемо радуватись, будемо веселитись. Каже, батьку, Ви знаєте, він, коли він так до нього звертається, або каже, то він, каже, то твій син. Отам, ото твій син ходив десь, блудив, щось робив, розгуляв, розтратив, розкидав, а тепер каже, то твій син. Він навіть не сказав, то мій брат. А упрек батькові, то твоя дитина, то твій такий син. Упрек брат, батькові. Ну, батько як батько, для нього син, що дочка, чи такий, чи старший, чи менший, чи більший, чи в такому состоянні. Ну, батьківське материнське серце, воно любить, а там упрек. То твій син, даже не мій брат. Упрек. Отак буває, ви знаєте, ну, то твоя дочка, а то... І от батьки, і якби далі було написано, і ми читали би в Біблії, що прийшов би потім до батька, попросив пробачення, обняв би, сказав, тату, прости мене. То мій брат, не тільки твій син. І я радий, що він вернувся. Ну не написано ніде. Можливо, потім би ховали разом того батька, теж не написано. Пам'ять, ще би до могили прийшов. Прости. Хто має батьків, діти, підростки. Ви знаєте, це дуже важливо. Не ранити, не упрікати. Ну, тут є сімейні, ми сімейні, хто має жінок, чоловіків. Також хотів би звернути увагу нашу. Ціни. Ціни. Чоловіче, ціни своєю дружиною. Я сьогодні бачив одного друга в Луцьку, ми виходимо, були на Вороніхи на, на Балці в собранні, велике собрання людей, той пише, бачу вже, я тебе жду. Я кажу, хто ти мене ждеш, я тебе не бачив, десять років приїхали. І бачу, друг мій йде, ми сидимо в машині, під'їжджає, я бачу, десь мого віку, в нього сталася ситуація, оставив жінку з дітками, пішов до другої. І ви знаєте, коли в його житті це ставалося, я наблюдав, він в Луцьку працює, а вона там на Горохівщині живе з дітками. І він щось дуже не хотів чогось додому їхати з роботи. Там небагато, п'ятдесят кілометрів, що зараз? Газу до отказу, скоростя всі сразу, як ми кажемо, і дома, якщо хочеш. А так, та ні, та ні. І мені, я кажу, слухай, що ти не їдеш додому? Та от в мене робота, от завтра зранку сказав шеф вийти, а того. А потім дзвонить мені, каже, слухай, я хочу тобі признатися, в мене вже є друга. Я так на нього подивився і думаю, а та, а дітки, а чого ти не оцінив? Тебе, як і мене, помилував Господь. Дав тобі дружину, дітей, чого ти не оцінив? Так дивлюсь на нього, думаю, ну, ну глядя на тебе, так я своїми словами, як будто йому кажу, ну, ти тільки на таку і тянеш, яка була. Натягнув би, тягнув би на більшу, Бог би дав тобі лучшу. Ну ти тільки на таку і тянеш.
Не послухався серця, совісті. Сталося, ціни. Можливо, хтось, ви знаєте, от такий є, такий вже вік приходить, там за сорок-п'ятдесят є такі, у нас в Кривому Розі, помню, в гаражах ховаються, як будто щось там роблять, біля тої машини ходять, як біля тої, додому не спішать, а потім дивишся, якось уєдинення якогось шукають. Можливо, хтось хотілося сказати би, ціни ту, що маєш. Її тобі дав Господь. Також і дружини бувають. Ну, от в той сім'ї, в тої такий їзде, гроші везе, заробляє, його всі знають туди-сюди. А ми тільки біля хати. То хочу сказати, ціни, що він біля хати. От ціни, що він біля хати. От, ви знаєте, от такі, казалось би, такі прості речі. Ну, цінімо. Служіння також. От церква, от ми в церкві думаємо, ну, як то далі, хто буде служити, хто буде після нас, хто... Ну, був така одна історія, ми її читаємо за Мойсея, Аарона, коли вони йшли. І ось сталася подія, коли вони остановились, підходять до нього деякі люди на ім'я Дафан, Авірон і Корей. І кажуть, полно вам, хіба тільки з вами Господь? А то люди були такі імениті, родини великі. Знаєте, такі от, підходять і... Так і сьогодні. Хіба не буває так, от, буває такі от, ще він, а вже, та що там? Та я теж можу бути пресвітером, хіба я не бачу, що там записку писав, об'яви зробив там, що там, теж ж ціни, що ти маєш. Оті люди, вони також мали служіння в стані народа. Вони служили там при той скині, ту палатку, можливо, її розкладали, можливо, там грузили на верблюда чи на осла. Вони щось робили, ну щось їм не почало не подобатися. Мойсей призиває ім'я Господнє на другий день. І вони разом з родинами земля відкриває свою. І немає. Даже не стало те, що мали. Те, що мали, не стало. Дорогі брати і сестри, казалось би, ну отак от, а собрання, а скільки, а скільки то ж кожний пост... і то хочеться чи не хочеться. Цінім, що маємо. Старші брати знають, як колись цінили, яку цінили, яку ціну платили за те. Цінімо церквою, цінімо один одним, цінімо, що нас помилував Господь. І ми є Його. Ми викуплені дорогою ціною. Ціною крові Його, яку не порахуєш.
яку не зважиш людською вагою. Нас помилував Господь. Цінуємо, що ми в церкві, цінуємо, що ми маємо сім'ю, що ми маємо брата, сестру. Цінуємо, що дітки нам співають, і ми слухаємо. Цінуємо, що ми маємо слух, очі, що ми маємо ноги, руки. Цінуємо, що ми маємо дом молитви, цінуємо, бо тут присутствує Господь. Хай поможе нам Бог цінувати і прославляти Його за це. А йому хай буде слава. Амінь.